Я не знаю, як хто, але я просто величезний фанат риби. І раз на тиждень в мене є рибний день. В Франківську, якщо чесно, я не знаю дуже багато рибних магазинів, буквально там два-три магазини, але один точно з них це є у Пасічній, до Пасічної мені найближче, тому практично це мій улюблений магазин. Магазин знаходиться по вулиці Тролейбусна, ось він, Кремлайн, вісімдесят видів риби. Орієнтир просто базарчик на Тролейбусній, ось дорога, ось магазин. Добрий день.
Добрий день.
Цілу дорогу я думав про ту рибу, у мене таке враження, що вона мені пахла через ту вакуумну упаковку. Наша вартість вийшла шістсот сімдесят сім гривень. І що ми маємо на шістсот сімдесят сім гривень? Почнемо з того, що я вже їв, а потім перейдемо до новинок або до того, що я ще не їв. Я їв точно ось цей хек, і я знаю, що він дуже смачний. Постійно такий біленький-біленький. Ну і цього разу, звичайно, не виняток, погляньте. Яка рибка, білесенька, гарнесенька. Риба у міру солена і дуже-дуже ніжна. Пробуємо солене. Пробуємо. Він має солодкуватий присмак. І мені це подобається. Гарненький, нерозлізлий, знаєте, як то є така пресерва, як мило. Це є структура оселедцю. Звичайно, це не є той, знаєте, цілий заморожений, який ви там самі готуєте. Але, повторюю ще раз, для пресерви це топчик. Смужки лосось. Вигляд досить гарний. Не виглядає на якісь такі, знаєте, наглі обрізки. Як для таких типу смужок. А я розумію, що це якісь відрізки, напевно, від лосося. Вони досить нормальні, чесне слово. Цікавий смак. Я відчуваю, що вони ситні. Ось ці саме смужки. Такі, знаєте, ситні. Такий оселедець холодного копчення. Такі маємо, я так бачу, ніби дві філеєчки. Такий не темний, світленький оселедець. Приємний смак, але вже до цього ти хоч щось, знаєте, попити такого газованого. Барабулька. Гляньте, яка вона всередині. Непогана, така біленька. Мені цього разу барабулька сподобалась, чесне слово. Скумбрія провісна. Опа! Ух, яка вона м'якесенька. Ніж пішов як масло. Ух, пане брате. Я думаю, що це смачно. Шматочок ідеальний. Друзі, це дуже смачно. Такий ніжний, ніжний смак. Одним словом, мій топ за сьогодні це оця провісна скумбрія. Якщо не хочете брати так багато, обов'язково попробуйте провісну скумбрію. Всім смачного!